Шановні батьки і діти! Сьогодні ми з вами розглянемо ще раз меблі у квартирі. Ми з вами вчора говорили, що окремі меблі це можуть бути різні за назвою: крісла, стільці, столи і таке інше. А разом це гарнітур. Ось подивіться на малюночок, де мешканці квартири мають три крісла, а всього їх шість. Діти, згадайте, будь ласка, як ми з вами говорили про бюджет. Бюджет ділиться на дві частини. Одна частина сплачують послуги за квартиру, а інша частина це на їжу, одяг та ось так для купівлі меблів. Давайте розглянемо на ті крісла, які я пропоную цим мешканцям купити і вирішити цю задачу. У мешканців вже є три крісла. А їм скільки треба купити, коли їх шість? Так, їм треба купити ще три крісла. І це буде дорівнювати всього 6. Але, діти, давайте згадаємо, на минулому занятті ми вирішували з вами приклади, і була ось така схема. Це схема, яка говорить, що було скільки, є скільки, додали скільки і одержали. Це схема. А це в нас рішення: 3 додати 3 дорівнює 6. Отже, задача складається з умови та питання. Умова в нас була, що було три крісла у мешканців квартири. А що питання, скільки крісел треба купити ще цій сім'ї? І ми поставили три крісла і вирішили, що це буде 6 крісел. А тепер у них ще проблема стоїть із стільцями. Давайте розглянемо. У вітальні у мешканців стоять стільці. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 стільців. Ось у мене на столі ось такі стільці. Але трапилося слідуюче: два стільці треба віддати до ремонту, відвести. Ми що робимо? Два стільці відвозимо в ремонт, А скільки в нас залишається? Так, порахуємо. Один стілець, 2, 3, 4. 4 стільця. Схематично ми можемо зобразити так, що у нас було 6 стільців. 2 стільця поїхало в ремонт, залишилося 4. А це в нас рішення. 6 мінус 2 дорівнює 4. Отже, діти, ми сьогодні познайомились з задачею. У задачі є умова та питання. Умова, яка була? 6 було стільців. А ми запитуємо, скільки стільців залишиться, якщо в ремонт поїде 2. І в нас є відповідь. Ще раз згадаємо про схему. У схемі було інше, що було, що відбулося та що сталося. Отже, діти, сьогодні дуже важлива робота, з якою ми справились.